Далі блокнот Microsoft. Звичайно, що блокнотів може бути велика кількість, вони можуть бути різні, але блокнот від компанії Microsoft, ну, мені, в принципі, подобається тим, що я його досить часто використовую на уроках. І ми перейдемо зараз безпосередньо до цих блокнотів. Значить, знову ж, якщо ми на головному вікні, то ми натискаємо OneNote, тобто блокноти, так? І ви попадаємо безпосередньо зразу ж на вікно вже OneNote, де будуть перераховані всі ваші блокноти, які ви створили у себе або в яких ви маєте доступ. Аналогічний блокнот у вас розміщено у класі, ну, з яким ми спробуємо спрацювати, точніше, спробуємо, зможуть нормально працювати ті, у кого обліковий запис нормально відкрився, тобто ті, хто користується корпоративним обліковим записом. Я перейшов безпосередньо в блокнот уже, наприклад, ну, моя хімія, для того, щоб просто показати, як може бути структурована і організована цей блокнот. Тобто тут є певні розділи, ми їх можемо додавати, бачимо, додати розділ, додати сторінку. І в кожному розділі може бути певна кількість сторінок, на яких будуть відображатися та чи інша інформація. Ну, я, наприклад, окремо для дітей збирав, наприклад, таблиці. І потім по цим таблицям, тобто дитина вже може переміщуватися. Тут можна розміщувати як посилання на онлайн таблиці, так можна розміщувати і готові таблиці, тобто з якими можна потім працювати, для того, щоб діти вже не шукали. Ну, можна вважати, що це додатковий матеріал, який можна використати на уроці. Крім того, я, наприклад, для кожного класу там свій час створював таблиці, створював блокноти, в яких я, наприклад, вибирав завдання до певних параграфів, розписував тут умови хімічних задач і рядом тут ми їх розв'язували. Справа в тому, що якщо ми, наприклад, користуємося блокнотом, тобто у вигляді, ну, чимось там, або планшет, або у вас є графічний планшет, тобто вам є чим писати по екрану, ну, щоб не мишою, то досить непогано функція реалізована саме малювання у таких блокнотах. Тобто я перейшов в меню малювання, і в даному випадку, якщо я виберу там олівець, то я вже зможу малювати, що я там захочу, тобто на цьому блокноті. Можна вибирати, ви бачите, кольори. А мені, наприклад, дуже подобалося, що якщо я пишу там, ну, своїми каракулями, тобто в мене там нерівний почерк, то тут частково згладжує шрифти. Ну і в принципі діти можуть розібрати, як я там розв'язую ті задачі, особливо якщо це заняття проводиться в режимі онлайн. І далі, якщо ми будемо рухатися, тобто з певними завданнями Ми там так і збиралися, тобто ми розміщували їх. А певні задачі ми прямо розв'язки тут бачимо. І тут можна, в принципі, якщо ми на планшеті, то можемо масштабувати, тобто збільшувати, зменшувати. Є тут певна навіть лінійка, під яку можна малювати там певні кути. Можна використовувати математичний помічник для того, щоб писати формули. Я не скажу, що він ідеальний, ну, але в принципі для більшості, тобто якщо ми хочемо там написати основні формули, то я думаю, це реально. Ну і що мені ще подобалося, наприклад, в OneNote, що в принципі за допомогою OneNote можна структурувати будь-яку інформацію. Тобто це може бути збірники нормативної бази, це можуть бути посилання на онлайн-сервіси, це може бути якісь таблиці, які ми взяли з інтернету, це можуть бути малюнки. Об'єм цього, ну скажімо так, блокноту може бути досить великий. Ми так, ну, колись створювали блокноти, і часто до 11 гіг досягав об'єм одного блокнота. Тобто, звичайно, що це великий масив інформації, його необхідно десь розміщувати. В даному випадку він синхронізується з OneDrive і він розміщується так. Якщо ми бачимо, то тут я робив блокнот, він розділений по класам, тобто в кожного класу є свої сторінки. Але, ну, це, скажімо так, більше робилося для того, щоб можна було розв'язувати якісь конкретні задачі. Доступ до цього блокнота може отримати будь-хто, якщо ми там вже говорили про налаштування спільного доступу, і цим блокнотом можуть користуватися спільно навіть діти, тобто вони можуть там писати. Якщо ж говорити про блокноти, які ми, наприклад, створили, і у вас він є в Microsoft 365 освітні практики, у вас такий блокнот є, то в нього будуть рівні доступу дещо відрізнятися. В чому суть? Блокноти Microsoft, вони, в принципі, організовані, направлені на те, щоб там організувати взаємодію з дітьми. Але якщо ви подивитеся на певні розділи блокноту, певні ви можете бачити, певні ні, тобто подивіться в нашому класі. Там є сторінки спільні, з якими можна працювати всім. Тобто це для спільної роботи саме безпосередньо в класі. Тобто там може писати учень, можуть писати діти, і ви там можете писати, можете там додати якусь інформацію, додати певні посилання, тексти і так далі. Є сторінки, які в доступі лише для вас, тобто їх більш ніхто бачити не може. Так само є сторінки у вчителя і в кожного учня. І один учень не може бачити сторінки іншого учня, тобто це заборонено і обмежено правами доступу. І якщо ми бачимо, наприклад, цей блокнот, то у нас тут є великий-великий список користувачів, і в кожного користувача створено свій фрагмент блокноту, тобто в якому, якщо ми відкриваємо розділ, то ми бачимо супровідні матеріали, тобто це посилання будуть на ті матеріали загальні, які я розміщу. Можуть бути тести, може бути домашнє завдання і нотатки для класу всього, тобто те, що може буде бачити іншим.
В принципі, така структура витримується для будь-якого журналу, який створений саме для навчальної групи, тобто є, де є ролі учень, де є роль вчитель. Якщо ж таких груп нема, то ви можна просто створювати блокнот і просто в ньому малювати, потім ділитися з дітьми або ж транслювати його в режимі онлайн в реальному часі. Тому я закликаю вас спробувати ці блокноти, попрацювати із власними сторінками, подивитися на рівні доступу, ну і випробувати, можливо, допустимо, малювання, попробувати вставлення, тому що по вставленнях тут можна вставляти знову ж гіперпосилання, можна вставляти безпосередньо текст з мережі інтернет, можна вставляти Google форми, якщо вже створили форми Microsoft, якщо ви її створили, ви можете її сюди також розмістити, тобто вона стандартно ляже на сторінку, розкриється, там буде повністю видно всі запитання, тобто вона досить непогано інтегрується з OneNote. Ну і в цілому, ну скажімо так, із всіх записників, які в мене були, ну, мені OneNote подобається найбільше, я ним почав користуватися, напевно, ще років 10-15 тому. І особливо хочу сказати, що, наприклад, якщо ми хочемо структурувати певні матеріали, то ми їх добре можемо структурувати саме в OneNote. Крім того, певні сторінки можна закрити тут за допомогою пароля, для того, щоб сторонні особи не могли там зайти і подивитися. Якщо вони навіть на комп'ютері відкриють ваш блокнот, то певні сторінки, якщо вони запаролені, їх вже подивитися буде неможливо. Ну і бачимо тут окремий функціонал блокнот для класу. Тобто в нас можна ми тут управляти розділом і розміщувати в різних середовищах, тобто одну і ту саму інформацію. Тобто можемо і поділитися з дитиною, можемо поділитися між собою, тобто з колегами, якщо, наприклад, там вчителі два в цій групі, от як в нашій групі там три вчителі, тобто кожен вчитель може бачити більш-менш повний вміст, але не персональні сторінки. Ну і на цьому все. Я вам бажаю і до наступних зустрічей.